Добрий ранок. Ти що родиш, ти що родиш ти?
Добрий ранок. Що як я дуже скоро встаю? То як я можу не шарудіти?
Що то є?
Слухай, взяла такі вона горнятка на каву. Я собі так, знаєш, подумала, ці мені вже замалі.
Угу.
Як тобі?
Цікаві.
Що?
Якісь такі цікаві.
Двойне скло. І диви.
Угу. Угу.
То я п'ю першу, так би сі збудила, а то й доганяюся.
Ручкою.
Знаєш, бо вона менша.
Угу. Угу.
Бачиш?
Угу.
Двойне скло, вони класні, до речі. Ми ними колись користувалися, а потім побили, що ми зробили з ними, не знаю. Але дуже класно.
Угу.
Да. Наскільки є в сім'ї? Скільки?
Двоє.
Ну, то скільки горнят?
Чотири.
Ха-ха, ні, одинаково, що ти мелиш? Одинакових скільки. Але, кавалерочка, насамперед хочу з вами привітатися. Всім доброго раночку. Слава Ісусу Христу! Я вже встала давно, вже си напила каву, позвонила на Данилишиних, Максима вночі була знову температура. Свята ніякого відпочинку немає, тому що тільки на телефоні, але я їй казала тако: королева, ти на той відпочинок заслужила, так що відпочивай, не переживай, все добре. Сергій звивався біля Максима як міг. Кавалерка, я ваші комент... повідомлення всі читаю. Більше дитину заставляти їсти не буду, бо він хворий. Вже мене кавалерка збештала. І ви, і ви знаєте, я натрапила на таких пару повідомлень.
І ви пишете тако: Галина, робіть щось своїми руками. Кавалерка, я вам ще раз скажу. Перше були мої зуби. Зуби я зробила з тяжкою бідою, бо боліло, але зробила. Вже зуби нормальні, вже ви з зубами все нормально. Писали мені: Галина, перемалюйтеся, бо той рижий колір вам не йде. Я перемалювалася. Що ти, Віталік, думаєш? Половину кавалерки за, половину кавалерки знову кажуть, щоб я перемалювалася в другий колір. Малюватися я вже не буду ні в який, тому що я є дуже сива, наслідки дитинства. Так що цей колір якраз мені буде елегантський. З руками, кавалерка, я борюся завжди, хоч вам ніколи не показую, нічого не говорю. Руки в мене є підморожені, руки і ноги. Вони в мене, як тільки холодно трошки, вони зразу починають в мене синіти. Ходила я на парафіни, ходила я на різні ванночки, воно мені нічого не допомагає, так і мені сказали. Ну, так вже й буде. Яка в старості буду, така буду. Які руки будуть, такі будуть. Я думаю, хто буде біля мене в старості, буде мене любити не за руки, не за красу, а за, як казала Моніка, а то, що в мене в серці є. Знаєте, Моніка теж вміє розказати. Так що, кавалерка, як є, так є, але ви знаєте. Я вже багато кому з вас, з вас побажала доброго ранку, бо сижу і відписую. Скажу тако, хто ще зараз спить, не хоче вставати, знаєте, чи таку, таке лінивство вхопило, я вам скажу тако, що кожна людина, хоче вона того чи не хоче, вона мусить кожного дня встати, чи в обід, чи рано, чи під вечір, але мусить стріпатися, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці, кутка файно вителепити і всі разом. Беріться до роботи! Я вже до роботи сі взяла, зараз роблю нам кавуську з таких горняток. Віталік, до речі, багато кави не п'є. Він любить міцну каву рано пити, але так трошки. Так що я вже пила каву, але роблю в нових наших е, горнятках.
Угу.
Правда? Так що, кавалерочка, пийте кавусю, смакуйте, стріпуйтеся. На дворі дуже гарна погода, таке відчуття, що весна прийшла. Нема коли спати, нема коли бандрони плести і всі разом. Беріться до роботи! Я якийсь нині настрій маю кричати, ви знаєте?
Все, давай йди. <laughs> Угу.
Так кавусю робити, так? Давай.
І що то получилось?
Це ясно, що вийшло. Авокадо трохи тверде, знаєш. Але я сама винувата, тому що я, знаєш, завжди людям довіряю, дали таке тверде, що вже стоїть, стоїть. А я думаю, ні, треба переблендерити, бо важко мені їсти.
Угу.
Десь ідеальний сніданок, хто на правильному харчуванні.
Угу.
Зробили.
Хотів попробувати?
Робимо.
Ну, я сіль, перець не давала взагалі.
Угу.
Як? Смачно, правда?
Ну.
Ну, а тепер Галинка бере кавусь, сідає і просто. Нирка, ви питаєте, що снідає Галинка? Що перше яйця було? Яйця вже надоїли.
Угу.
Тепер взяла авокадо, бачила, перебила з оливковою олією, з помідорами чері. І зараз буде така смакота.
Угу.
Ні солі не давала, ні перцю, взагалі нічого. Це ідеальний сніданок. М-м.
Смачно. Добре, ти снідай, я йду в душ.
Дякую. М-м. Давай.